Це не звільнення, це було вже за власною заявою перехід. І я свою позицію зазначила вже безпосередньо в своєму блозі, тому що, враховуючи, наскільки складна боротьба з, за системні зміни, трансформації наших Збройних сил, сектору нацбезпеки та оборони, і це не тільки безпосередньо Збройні сили, це сили оборони, це сили безпеки, це, зокрема, спецслужби. Ви пам'ятаєте, можливо, <laughs> тому що після цього було дуже-дуже багато подій. У нас також майже нам вдалося проголосувати в другому читанні реформу Служби безпеки, і вона робилася разом з партнерами після трансформації розвідки, але тим не менше повномасштабне вторгнення і цей законопроект дещо застарів, вдалося провести тільки деякі реорганізаційні зміни. Також ви бачите роботу комітету з нацбезпеки, тобто давайте дивитися на нього об'єктивно. Так, я називаю, що він уже, ну, якби це коректно, некоректно не звучало порівняння, але труп. Ну, тобто, якщо ви подивитеся конкретно просто на офіційній сторінці комітету, коли я добилася, що там відновили, ну, принаймні базове звітування, які порядки денних, які були засідання, ви побачите, що розглядається, що проводяться заслуховування великих проєктів після цифровізації армії, знову до якого я долучалася, і по мобілізації, ви пам'ятаєте, мабуть, теж цю всю епопею законопроектом про мобілізацію, більше великих проєктів там немає. Тобто для себе я вирішила, враховуючи всі ті токсичні процеси, що відбуваються в комітеті, заручитися ще підтримкою партнерів для того, щоб розвивати саме демократичний цивільний нагляд і контроль за сектором нацбезпеки та оборони і добитися тих інституційних змін, на яких я постійно наполягаю. І, відповідно, те, що зараз є, цей розрив між штабною культурою вищою і безпосередньо бойовими підрозділами, проблеми з контролем щодо тієї допомоги, яка до нас надходить, що закупається, як воно використовується, наскільки взагалі працює система того, як ми воюємо, щоб ми воювали краще і щоб цей досвід поширювався на все. Є об'єктивні причини, ті, на які ми не впливаємо, це внутрішні там політичні процеси в різних країнах тощо, а є ті, на які ми впливаємо. Це наскільки нас розуміють, наскільки з нами готові працювати, наскільки, наприклад, коли ми отримуємо якусь техніку і озброєння, вона супроводжується і, відповідно, є прозорий аудит, да?
Тобто відносно не того, що там, як, звісно, російське ІПСО, там кудись ми продаємо, ні. Питання просто елементарного ефективного використання всередині. Це рішення було усвідомлене і самостійне. І я звернулася вже тоді до керівництва парламенту, спочатку в усній формі, потім письмово оформила, тому що, знову ж, як я вже зазначала, бачачи безпер-, безперестанні деструктивні процеси, і, е, е, незважа-, ну, і ви бачили, що не вдалося мене ряд багато разів там зняти з комітету тощо, але я бачу, що просто пинати їх кожного разу, е, краще е, працювати в більш нейтральному середовищі і ще розвинути взаємодію з е, нашими союзниками. Теж, як я вже зараз зазначила, беручи до уваги, що там є великий компонент недовіри щодо внутрішніх процесів. У мене залишається доступ і допуск до державної таємниці того ж рівня. Також я кооперуюся з рядом тимчасових слідчих і спеціальних комісій для того, щоб продовжувати роботу. Мало того, ці комісії більш активні, ніж комітет.
Безугла перейшла в інший комітет. Чому Рада про це, це проголосувала, на відміну від минулого?
Ну, справа в тому, що це, ну ви ж бачите, ви знаєте чудово цю всю історію про от певні конфлікти, в тому числі і конфлікти в межах того комітету, в яких вона перебувала. І мені здається, що це таке соломонове рішення, от коли ми мали можливість задовольнити, врешті-решт, і її бажання піти з комітету, і бажання комітету, щоб вона звідти пішла. І вона була перенаправлена в інший комітет, де, сподіваюся, зможе себе реалізувати.